Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую всіх на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Як весело розважаються мешканці країни образотворчого мистецтва взимку. Чарівниця Гармонія катається на санчатах, король Декор спускається з гір на лижах, королева композиція допомагає маленьким скульпторам ліпити снігову бабу. Юні художники весело граються у сніжки, а митці залюбки зображають учасників зимових розваг у русі. Чи є серед зображених на малюнку дитячих розваг такі, які полюбляєш ти? Які емоції викликають у тебе зимові розваги на свіжому повітрі? Розглянь зображення дітей, які весело проводять дозвілля на ковзанці. Зверни увагу, як художник передав їхні рухи. Намалюй зимові розваги дітей. Використай гуаш, білий або тонований папір. Спочатку промальовуємо голову, потім силуетне зображення дівчинки або хлопчика. Добавляємо дрібні деталі. Заповнюємо композицію площі аркуша. Зобрази снігопад за допомогою прийому набризку. Можна намалювати, як діти катаються на санчатах та на ковзанах. Намагайся більше часу проводити на свіжому повітрі, грайся з друзями в рухливі ігри. Це не тільки корисно для здоров'я, але й дасть тобі можливість спостерігати красу рухів людини. У вільний час придумай розповідь за картиною.